Мені приємно не за те, що мене обрали, а за те, що ви підтримали «Батьківщину», бо я вважаю, це саме тому і мене обрали, тому що мене «Батьківщина» висунула кандидатом, і ви підтримали «Батьківщину». Це єдина справжня сила на сьогоднішній день, бо їй 17 років політичній партії, яка справді, знаєте, вже не бореться за інтереси людей, а рятує свою країну, стоїть на те, щоб її не знищили. Бо ця купка бездарів, невдах і хабарників, вибачте, яка паразитує на тілі українського народу, як і гриби на дереві, знаєте, висмоктують останні соки своєю геноцидною цією тарифною політикою і все решта, там можна перелічувати дуже довго. Я не хочу довго затягувати, забирати ваш час і говорити якісь не дуже приємні речі. Я хотів вас попросити підтримати нашого кандидата на об'єднану громаду від «Батьківщини». Я впевнений, що він не на йоту не викривить ваші сподівання. І особиста відповідальність за це буде моя, але моя тут, на полтавській землі, а відповідно Юлії Володимирівни. Якщо ви їй довіряєте, а я вважаю, що це дійсно, навіть просто згадати, коли вона була прем'єр-міністром. Пенсії, зарплати індексували, по народженню дитини збільшували. Так само була криза, так само. Навіть скорі помощі, за які їй потім ставили звинувачення, купувала. Тому я, на мою думку, це єдина людина, яка може вивести країну. І саме якщо підтримати кандидата від «Батьківщини», це так само буде він проводити політику «Батьківщини», відповідно партії, і стояти на захисті своєї рідної «Батьківщини». Це у нас же прекрасний край, і серце болить, коли його просто знищують. І знизу надра родючі, і зверху все росте. І ваші вишиванки, до речі, в ООН знаходяться. Це ж які працьовиті люди. І так відносились до своїх людей, до своєї землі, до свого народу. Спасибі велике за можливість виступити. Я впевнений в нашій перемозі і в те, що народ, ми з вами разом переможемо. І наш народ має жити краще. Спасибі велике, гарного вечора, гарного свята. Спасибі за можливість виступити. Ми переможемо. Спасибі.
Щиро дякую, проводжаємо оплесками. А для вас пісня українська народна.